Сирійські повстанці взяли під контроль місто Дара. Це вже четвертий великий населений пункт, що режим Асада втратив за тиждень. Сирійський уряд та армія жодних офіційних коментарів поки що не дають. Дара – це символічне для повстанців місто. Саме звідси 13 років тому почалися виступи проти диктатури Асада, що і переросли у цю велику війну.
Ну а війська Асада ще відступили із Пальміри. Це теж знакове місто, яке неодноразово переходило з рук в руки. Щонайменше двічі його захоплювали найманці вагнерівці.
Ну а 8 років тому на руїнах Пальміри виступав російський симфонічний оркестр. Як бачимо, де тільки не побувала російська культура.
Ну а зараз повстанці на околицях Хомса. Ну і звідти це вже пряма дорога на столицю, на Дамаск.
Де зараз Башар Асад невідомо, а от його дружина і діти, ймовірно, у Москві. Із деталями Леся Головіна.
Хосам Аль-Хасан із сином повертаються в рідне місто Саракіб в провінцію Ідліб. Останні 5 років воно було під контролем військ Башара Асада. Раніше Хосам у Саракібі мав бізнес, свою крамницю. Тепер вона руїна, як і більшість будинків у місті.
Тут були наші магазини, вони всі зруйновані. Коли ми втікали, то залишили тут весь товар, а зараз, самі бачите, тут пустка, вони винесли все, що могли, навіть вікна та двері.
Тиждень тому в Сирії після чотирирічного затишшя почався несподіваний наступ опозиційних сил. Бойовики з Хаят Тахрір Аш-Шам разом з іншими угрупованнями успішно атакували сирійські провладні війська, яких підтримує Росія та Іран. Війська Асада разом із поплічниками, відступаючи, кинули цілий арсенал техніки. Так повстанці розжилися на рідкісну російську РЛС «Подльот» вартістю 5 мільйонів доларів, а ще реактивні системи «Смерч», «Панцир», літаки «Міг» і танки. Росія пообіцяла сирійцям підкріплення, але далі слів справа поки що не пішла. Ба більше, Американський інститут дослідження війни пише, що РФ навпаки відкликає своїх військових. Так із морської бази «Тартус» на повних парах вийшло одразу кілька бойових суден під триколором.
Супутникові знімки від 30 листопада до 1 грудня показують, що російські фрегати «Адмірал Головко», «Адмірал Горшков», «Адмірал Григорович», субмарина «Новоросійськ», танкери «Єльня» та «Вязьма» були на російській базі в Тартусі. Супутникові знімки від 3 грудня показали, що Росія перемістила фрегати, субмарину та ще два кораблі з бази. РФ не може направити їх в Чорне море, бо Туреччина застосувала конвенцію Монтре, яка забороняє російським військовим кораблям проходити через турецькі протоки. Інститут дослідження війни, 3 грудня.
Несподівана невдача Росії в Сирії не лише завдала військових втрат, але й неабиякого репутаційного удару.
Російський контингент в Сирії з'явився 2015-го. Після анексії Криму та початку війни на сході України Путін опинився в міжнародній ізоляції і намагався довести світу, що все ще є важливим геополітичним гравцем. Однак навіть тоді його сили зустрічали не надто тепло. Та Росія не єдиний союзник диктатора Башара Асада. Утім, і інші його прихильники теж не поспішають із допомогою. Іран сконцентрував усі сили на протистоянні з Ізраїлем, ліванська Хезбола обезголовлена, а Росія ж загрузла у війні з Україною.
Вже багато років сирійський уряд залучений в громадянську війну.
Syrian government has been engaged in civil war backed by Iran, Russia, and Hezbollah.
Його підтримують Іран, Росія та Хезбола. Усі ці три сили були ослаблені іншими конфліктами, тож не дивно, що останніми днями ми бачимо, як інші сторони хочуть скористатися цією ситуацією.
All three of those actors have recently been distracted and weakened by conflicts elsewhere. And so it is no surprise that we have seen actors in Syria try and take advantage.
Ситуація в Сирії може бути на руку Туреччині. З одного боку розширюється зона, яку контролюють лояльні Анкарі сили. З іншого, вона може знищити курдський автономний анклав в Сирії і створити прикордонну буферну зону. Про це Ердоган уже говорив раніше. Крім того, турецький президент хоче бути одним із ключових учасників переговорів щодо майбутнього країни-сусідки.
Ми слідкуємо та аналізуємо процеси, що відбуваються в рамках пріоритетів національної безпеки нашої країни, та вживаємо всіх необхідних заходів, щоб запобігти будь-яким діям, які можуть підірвати їх.
Водночас у США заявили, що не підтримують наступ Хаят Тахрір аш-Шам і закликали до деескалації. Головним своїм завданням у Вашингтоні вважають не допустити посилення тероризму на Близькому Сході.
В нас є тривалі безпекові інтереси в Сирії, зокрема, зацікавленість у тому, щоб не відродився і не повернувся ІДІЛ. Для нас життєво важливо, щоб цього не сталося.
У Пентагоні заявили, що американські військові завдали удару на сході Сирії.
The self-defense strike occurred after mobile multiple rocket launchers fired rockets that landed in the vicinity of MSS Euphrates, and mortars were fired towards U.S.
Удар з метою самооборони стався після того, як мобільні реактивні системи залпового вогню випустили ракети, а з мінометів стріляли у напрямку американських сил. Ми з'ясовуємо, хто застосував цю зброю.
forces. We're still assessing who is operating these weapons, but you do know that there are Iranian-backed militia groups.
Однак відомо, що в тому регіоні удари завдавали військові групи, які підтримує Іран.
Війна в Сирії спалахнула понад 13 років тому і призвела до її фактичного розпаду. Близько 60% країни контролювали війська Башара Асада. Ще третина опинилася в руках курдів, яких підтримують США. Решта перетворилася на радикально ісламістський анклав під турецьким протекторатом.
Ми бачимо, що сирійська війна несподівано розгорілася з новою силою на північному заході країни. Чи означає це, що сирійська влада близька до колапсу? Ні. Однак це означає, що війна розпалюється, і це триватиме, допоки Туреччина та Росія не домовляться про припинення вогню.
Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.